Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. Перший тайм як вирок. Ворскла не встояла вдома. У матчі 25-го туру УПЛ Ворскла вдома приймала Олександрію. Гра відбувалася 18 квітня на стадіоні в Полтаві, але розпочиналася з затримкою через повітряну тривогу. Після поновлення гри команди досить швидко ввійшли в ритм, і гості почали диктувати свої умови. Перший гол Олександрія забила вже на 7-й хвилині. Ковалець користався помилкою захисників і впевнено відкрив рахунок. Далі команда не зупинялася. На 36-й хвилині Цара подвоїв перевагу гостей, а вже в компенсований час першого тайму оформив дубль, зробивши рахунок 0-3 ще до перерви. У другому таймі Ворскла намагалася оживити гру, і їм вдалося трохи скоротити відставання. На 74-й хвилині екс-гравець Звягеля Денис Ндукве забив гол престижу, але на більше полтавців не вистачило. У підсумку впевнена перемога Олександрії з рахунком 3-1 на виїзді. Олександрія після цього матчу набрала 57 очок і надалі продовжує посідати друге місце у турнірній таблиці. А от Ворскла продовжує залишатися на 14-му місці з 21 очком і все ще бореться за виживання. Київське «Динамо» зіграло домашній матч проти «Оболоні». Поєдинок відбувся на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. Пивовари приїхали на виїзд із надією зачепитися хоча б за нічию. Хоч «Оболоні» намагалася активно почати гру і навіть створила кілька моментів, динамівці швидко взяли ініціативу в свої руки. Перший гол прилетів наприкінці першого тайму. На 39-й хвилині Ярмоленко за меж штрафного пробив точно в кут, відкривши рахунок. У другому таймі «Динамо» лише нарощувало темп. На 55-й хвилині Ванат впевнено реалізував пенальті. А ще за 12 хвилин Буяльський закрив питання про результат 3-0. Після цього гра вже йшла спокійніше і господарі спокійно довели матч до логічної перемоги. У турнірній таблиці «Динамо» продовжує лідирувати. Після цього туру у них вже 63 очки. Найближчий переслідувач Олександрія відстає на 6 балів. Оболонь натомість посідає 12 місце з 24 балами. У Львові гаряче. 19 квітня на стадіоні «Україна» відбулося дербі між Карпатами та Рухом. Карпати з перших хвилин виглядали впевненіше і вже на 20-й хвилині відкрили рахунок. Бруніньо замкнув передачу від Невеса 1-0. Красивий момент, ідеальне завершення. А перед самою перервою знову засвітився Невес, цього разу вже сам забив. І от вже 2-0. І Карпати пішли в роздягальню з комфортною перевагою. У другому таймі Рух пробував щось змінити, але натомість отримав ще один.
Автогол. Після кутового м'яч зрикошетив від Підгурського і залетів у власні ворота. 3-0 і все ніби вирішено. Та Рух усе ж мав свій момент. На 89-й хвилині Пастух пробив точно і скоротив відставання до 3-1. Проте на більше гостей не вистачило. А ще в компенсований час червону картку схопив Лях і цим фактично поставив крапку в матчі. Карпати після перемоги над Рухом впевнено закріпилися на п'ятій сходинці турнірної таблиці. У них тепер 39 очок. Рух натомість втратив позиції і зараз опустився на 9-те місце. У них 30 очок. У Києві лівий берег приймав одного з лідерів УПЛ – Житомирське Полісся. Уже на 22-й хвилині Семенов відкрив рахунок після передачі Косовського, і лівий берег повів у рахунку. На 59-й хвилині Крушинський реалізував свій момент і зрівняв рахунок 1-1. До речі, матч двічі переривали через повітряну тривогу. У другому таймі обидві команди мали шанси забити, але переможця так і не виявили. Після цього матчу Полісся 42 очками зберігає за собою четверте місце і продовжує боротьбу за єврокубки. Лівий берег поки що 13-й, 23 очки і боротьба за виживання триває. Сенсація туру – Колос зніс «Шахтар» у феєричному матчі. В заключному матчі 19 квітня донецький «Шахтар» приймав «Колос» Ковалівки. Колос з перших хвилин не збирався відсиджуватись у захисті і вже на 26-й хвилині Рапай відкрив рахунок. А потім ще й Цуріков на 38-й хвилині зробив 0-2. Гірники були шоковані. Та перед перервою «Шахтарю» все ж вдалося повернути інтригу. Марлон Гомес скористався моментом у штрафному і точно пробив 1-2. У другому таймі «Шахтар» продовжував тиснути. На 60-й хвилині Марлон Гомес забив гол, але його скасували через офсайд. А Колос не тільки не знітився, навпаки, почав грати ще сміливіше. На 84-й хвилині Владислав Велетень влучно пробив і зробив рахунок 1-3. «Шахтар» ще спробував зачепитись. На п'ятій доданій хвилині Кевін реалізував пенальті, скоротивши відставання до мінімуму. І ось тут ніби починався фінальний штурм, але не вийшло. Колос не тільки втримався, а ще й забив у відповідь. На 90+7 Джованні Болівар втретє засмутив оборону донечан і поставив жирну крапку 2-4. Ця поразка стала болісною для «Шахтаря». Гірники залишаються із 46 очками на четвертому місці. Колос займає 10-ту позицію із 27 балами. У Кривому Розі Кривбас нарешті зняв прокляття трьох поразок поспіль і зробив це гучно. Підопічні Юрія Вернидуба вдома зустрічалися з Луганською «Зорею». Почалося все з точного удару Романчука на 32-й хвилині. Господарі відкрили рахунок, а вже за кілька хвилин ситуація для луганців стала критичною. Башич отримав пряму червону, залишив свою команду в меншості ще до перерви. Попри це, Антюх у другому таймі мав шанс зрівняти, вийшов на ударну позицію, але пробив повз ворота. Як тільки «Зоря» не забила, Кривбас одразу ж покарав. Микитишин на 66-й хвилині подвоїв перевагу, а під завісу матчу Твердохліб поставив крапку 3-0.
Глядачі аплодували стоячи. Завдяки цій перемозі «Кривбас» набрав 38 очок і впритул наблизився до п'ятої позиції в таблиці, де зараз тримаються «Карпати». У «Зорі» 32 бали та восьме місце. 20 квітня черкаський ЛНЗ на виїзді зіграв проти Петровського «Інгульця». Перший тайм розпочинався активно, обидві команди намагалися створити моменти, але з часом темп гри знизився. Найближчим до взяття воріт був Фарисеєнко з «Інгульця», який після передачі Сада пробив з гострого кута, але голкіпер ЛНЗ Кучеренко впорався з ударом. У другому таймі ЛНЗ виглядав активніше. Путря мав шанс відзначитись після комбінації з Яшарі, але його удар з 8 метрів парирував голкіпер «Інгульця» Паламарчук. Найнебезпечніший момент у матчі створив Тіль, який зі штрафного влучив у штангу. У підсумку обидві команди не змогли реалізувати свої моменти, і матч завершився безгольовою нічиєю. Отже, нічия 0-0 в Олександрії залишила відчуття недосказаності для обох команд. Наче й моменти були, і боротьба, але голів 0. ЛНЗ, попри всі старання, залишилися внизу таблиці, 11 місце та 26 очок. Інгулець натомість продовжує посідати останнє місце у турнірній таблиці із 17 очками. У Рівному на стадіоні «Авангард» місцевий «Верес» приймав «Чорноморець» у матчі, який подарував глядачам справжню драму. Початок гри був за одеситами. Вже на 8-й хвилині Денис Янако відкрив рахунок, вдало скориставшись передачею Лацабідзе та пробивши в дальній кут після рикошету від стійки. Це був його 10-й гол у чемпіонаті. Після перерви господарі взяли ініціативу в свої руки. На 51-й хвилині Руслан Степанюк зрівняв рахунок, замкнувши передачу Гончаренка. А вже через 10 хвилин Віталій Дахновський елегантно закинув м'яч за комірець голкіперу одеситів, вивівши Верес уперед. Фінальний рахунок 2-1 на користь Вереса. Ця перемога дозволила рівнянам піднятися на сьоме місце у турнірній таблиці з 35 очками, тоді як Чорноморець залишається на 15-й позиції з 18 балами. Перший асист сезону Зінченко блиснув у матчі за Арсенал. Олександр Зінченко знову нагадав про себе у матчі 33-го туру АПЛ проти Іпсвіча. Українець не лише відіграв усі 90 хвилин, а й відзначився асистом, допомігши Арсеналу здобути переконливу перемогу 4-0. На 88-й хвилині Зінченко віддав точну передачу на Ітана Нванері, який встановив остаточний рахунок у матчі. Це був перший асист Зінченка в сезоні та його перший повний матч за Арсенал за останні 15 місяців. Загалом у цьому сезоні Зінченко провів 20 матчів за Арсенал, відзначився одним голом та одним асистом. Трубін визнаний воротарем найвищого класу в Португалії. Анатолій Трубін продовжує вражати своїми виступами за Бенфіку. Після впевненої гри у матчі проти Фаренсе 3-1 українця розхвалили не лише вболівальники, а й місцеві медіа. Аналітики відзначають, Трубін провів сильний матч, неодноразово рятував команду і в черговий раз довів, що адаптація до португальського футболу у нього пройшла на відмінно.
О Джого, авторитетне португальське видання, не стримувалося у компліментах. Бенфіка має у складі воротаря найвищого класу. Трубін діє з абсолютною впевненістю, класно грає ногами і вміє починати атаки. І головне, спокійно тримає нерви у складні моменти. Тренер Роджер Шмідт теж задоволений, адже саме завдяки такій грі на останньому рубежі Бенфіка продовжує тиснути на Порту в боротьбі за чемпіонство. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!